Протягом 2023 року для депутатів міської ради залишалися в пріоритеті безпечні та комфортні умови в закладах освіти громади. Робили все, щоб діти, навіть попри умови воєнного стану, мали змогу повноцінно навчатися та розвиватися, а під час повітряних тривог перебувати у безпеці. На минулому тижні народні обранці Звягеля відвідали заклади освіти, де ознайомилися з проєктами, реалізованими за рахунок бюджету громади. Спершу завітали до гімназії номер 10, де у 2023 році було проведено ремонт в укритті, відремонтували дах, встановили вікна, облаштували освітлення на спортивному майданчику, закупили комп'ютери.
Дозволяли розпочати освітній процес лише в тих закладах, де було сховище. Це було підвальне приміщення. У минулому році було виділено 208 тисяч, але це було освітлення, замінені вікна, двері. А в цьому році було виділено 612 тисяч заглиблення. Ось там видно, наскільки опущено, тому що було дуже важко особливо проходити. Ми хвилювалися, щоб діти не травмувались. І покладено бруківку набагато зручніше. У вересні місяці, коли були батьківські збори, я запрошувала батьків, щоб вони побачили, який ремонт відбувається, і запропонувала їм облаштувати інтер'єр. Вони запропонували розмалювати в стилі українських героїв і української вулиці. Це проєкт батьків і дітей. Це благодійні кошти, і навіть ось вони підписували діти, де вони малювали. Тут текло так, що в нас, коли не було води, технічний персонал ставив відра і буквально за 10 хвилин набиралася вода. Я показувала депутатам, що було. Коли ми відкрили, там такі були дири, ну я не знаю, як воно було побито. Замінено, утеплено, тому дуже тепло. Тут настільки було холодно, навіть враховуючи, що батареї, але ми можемо легко проводити. Всі заходи проводили вже новорічні свята. Вирішили не лакувати в екостилі.
В гімназії номер 3 відремонтували дах їдальні.
Ремонт даху їдальні, це в нас окреме приміщення. Ми тут харчуємо наших діток. По проектно-кошторисній вартість даного проекту 1 800 1 870 тисяч. Було виділено 1 800 000 місцевим бюджетом, а за результатом тендерних процедур переможець вийшов на ціну 1 515 000, а за фактом 1 447 299.
Угу.
Да, ну, 300 тисяч економії. Да.
Один із найстаріших закладів, де ну, от раніше поміняли всі вікна в третій школі ще до того, як ми по програмі з вами завершили цього в 23-му році програму, відремонтували у них спортивний зал.
У 2006 році.
Народний депутат спортивну базу забезпечив. І зараз, подивіться, як охайно, гарно зроблений дах, гарні відливи. Ну,
Ну, крім
зовсім по-іншому виглядає цей об'єкт. Зробимо, утеплимо фасад.
В гімназії номер 7 встановили нові вікна, а в укритті облаштували клас безпеки. Також побудували спортивний майданчик, де діти та молодь мікрорайону можуть активно відпочивати.
Майданчик універсальний, стандартний.
40 на 20. Я не знаю, чи де є що сітка скрізь 4 метри. Тут вона також є уловлююча і два баскетбольних щити. Нам виділяли 2,5 мільйони, ми вклалися у 1 840 000, 660 тисяч повернуто в бюджет. Майданчик дуже гарно зробила львівська фірма, яка спеціалізується по будівництву. І вони продають траву, продають сітку, через те і дешевше нам вийшло. Тому що ми навіть не думали, що 600 тисяч це все-таки діти з задоволенням грають. Дуже що добре, що в нас є прожектори, як вдень.
Ми якби собі запланували, що в кожному мікрорайоні, в кожній школі ми зробимо такий майданчик штучним покриттям. Ну, звичайно, почалась війна, але ми зробили за 3 роки в мікрорайоні Болгарбуду подібний майданчик в 7-й школі, в 20-му році було зроблено в 10-й школі, ну і далі рухаємося далі, тому що це надзвичайно потрібно. У 21-му році ми співфінансували майданчик і в вищому професійному училищі. Молодь має бути здоровою і займатися спортом.
Ініціативи Тетяни Володимирівни, вона тоді підказала, депутати пішли на зустріч, дали 200 тисяч і ми обладнали клас безпеки. За рекомендацією спеціалістів надзвичайної служби вони сказали, що краще робити в підвалі. І бачите, ми, по суті, що ми придбали? Це 4 зони: зона психологічної безпеки, життєдіяльності, пожежна, мінна, домедична. Це 4 зони. Ми тут проводимо уроки. Що дуже добре, що ми придбали інтерактивну дошку і ноутбук. Проєктор у нас був, і зараз для початківців це кінозал. Коли тривога, вони не відчувають того дискомфорту. Навіть тривога закінчена, ми ще хочемо додивитися. Це ми вам просто пустили.
Ну і достатньо тепло тут у вас.
Так досить тепло. У нас дуже багато дітей-інклюзивників, є аутисти. Вони у натовпі боялися знаходитися. То в нас, ми бачите, ми тут самі просто обладнали іграшок і привезли дошку. І тут у нас 3 дитини, які постійно з психологом перебувають.
Ну да, є таке.
Щоб ми так вже просто зробили для них. Ну, бачите, дуже гарно вікна зробили, що невеликі. І вчора ми повісили сітку, теж дякуємо депутатам міської ради, які виділили 20 тисяч. Ми купили сюди сітку, і в старому взагалі жовто-блакитна, така прекрасна сітка. І зробили спортзал, по-перше, стало набагато тепліше. Я вже попросив, щоб зменшили менші норми на опалення. Бо спека була, ми до такого не звикли.
У центрі розвитку «Дельфін» на кухні скоро запрацює пароконвектомат, а встановлена сонячна електростанція забезпечить функціонування дитячого басейну протягом року, а також знизить споживання електроенергії.
Ось наш пароконвектомат. Дякуємо вам, що ви нам його придбали.
Дуже гарна річ, нове, за яким ми працюємо, згідно якого повинно бути менше олії, менше жирів і так далі, і так далі, і так далі. Одночасно воно ставиться, воно там і припікається, і за рахунок води пара воно обробляється паром, тобто ця двойна обработка, вона проходить зразу в самому пароконвектоматі.
Максимум економити енергію. Саме в цьому садочку є басейн, який не працює вже кілька років, зараз війна, а він багато, ну, він є енергозатратним. До того був ковід, щоб не було контактів, не працював. Саме тому встановили електростанцію сонячну для того, щоб цілий рік мав працювати басейн. Пані директорка садочку і начальниця управління організують відвідування басейну і іншими вихованцями інших садочків. І пароконвектомати ми купили теж для того, щоб економити електроенергію в першу чергу. І, звичайно ж, організовувати більш здорове харчування для дітей. Але, маючи пароконвектомати, ми в рази будемо на кухні економити електроенергію.
У ліцеї номер 4 проведено ремонт даху із застосуванням енергозберігаючих технологій.
У нас був зроблений проект капітальний ремонт ліцею номер 4. Він складав три черги. Перша черга – ремонт капітальний даху, друга – вікна і третє – встановлення теплопункту у нашому закладі. Дві черги у нас вже майже виконане. Дах, ви бачите, саме найголовніше покрито, утеплення, саме великий об'єм роботи зроблений. Залишається у нас ще зробити карнізи, водосистему поставити, блискавкозахист і решітку обвести. В середньому проєкт коштував 13, майже 14 мільйонів. Тендер пройшов 12,5 мільйонів, використали більше 8 мільйонів, залишилося 4 мільйони з копійками. Друга частина – це була заміна віконних блоків. Завдяки нам було запропоновано міською радою взяти участь у проєкті GZ. Ми навчились працювати з валютою і виграли 100 тисяч євро. І за ці кошти були замінено 180 вікон, тобто всі віконні блоки у нас замінено. Ну і залишився третій проєкт. Нам приємно, що GZ пообіцяло цього року 100 тисяч на третю уже нашу чергу. І там у нас ще було, і треба було заміна лампочок зробити. Ми через Дію знали, що можна це зробити. 600 лампочок Дія нам подарувала, енергоефективних <laughs> лампочок нам подарували. Ми ще взяли участь в ЮНІСЕФ у два проекти, нам відремонтували наше укриття. Всі вікна в класах, де в нас були євровікна, у нас протизахисна плівка на вікнах, протиударна плівка.
Ага.
Ось, і зроблений у нас туалет для людей з інвалідністю, вони нам теж зробили, от мостки зробили, і меблів на мільйон майже подарували. І так, і ще другий проект, це ми мріяли, у нас 5 STEM Лабораторії є. Це математика, фізика, хімія, біологія, географія. Єдиного у нас не було – це STEM-лабораторія. Теж оголосили конкурс, ми взяли участь і виграли STEM-лабораторію.
Заміну вікон та ремонт даху із застосуванням енергозберігаючих технологій проведено і в гімназії номер 9.
На реконструкцію даху було виділено 7 мільйонів 800 тисяч гривень міською радою. Усіх робіт виконано на 7 мільйонів 379 тисяч. Оновлено дах на всіх трьох корпусах і утеплено. Тепер нам тепло, зручно, комфортно, нічого не капає. На вікна у нас було виділено 578 тисяч 300 гривень. Замінені усі вікна, ті, що замінювалися в цьому році, замінені на енергоефективні, особливо це у нас спортивна зала, в якій завжди було прохолодно, і їдальня. Наша проблема залишається – це будівництво укриття, тому що наші дітки перших-других класів навчаються на базі ДНЗ, і, на жаль, старша школа евакуюється на відстань.
Школа одна із найстаріших. Да? І ми відкрили центральний вхід, зробили там частину фасаду, тепер зробили ну просто шикарний дах. Дуже, дуже гарний вигляд, і воздухоотводи металом. Зовсім інший вигляд, школа навіть заграла.
В гімназії номер 5 у 2023 році завершили облаштування укриття.
Ми вітаємо вас на території гімназії номер 5 Звягельської міської ради. І прошу до вашої уваги подивитись, яке ми маємо укриття, яке було побудовано протягом зовсім невеличкого періоду 2012 кінця 2022 року. Укриття загальною вартістю 3 мільйони 900 тисяч. Спочатку було виділено міською радою 3,5 мільйони на це укриття, але згодом з'ясувалося, що цих грошей недостатньо, і було виділено додатково ще 400 тисяч. Чому так сталося? Справа в тому, що укриття, по суті, це унікальне укриття, оскільки воно поки що на той період, коли воно будувалося, воно не мало інших подібних аналогів в Житомирській області, де й одиниці були в Україні. І тому складно було передбачити певні які витрати, що потрібно було запланувати. Ну, таким чином було придбано 10 бетонних блоків, які саме з посиленого бетону, вони саме пристосовані для ось таких підземних укриттів. Це виробник львівська фірма, яка якраз стала спеціалізуватися. Ми одні із перших, хто придбали такі ці блоки. Згодом додалися ще певні такі витрати, вже по ходу з'ясувалося, що, наприклад, в останній Коли вже сховище практично було готове і була придбана така вентиляційна система, яка йде і на опалення, і на провітрювання приміщення. І тут почалися такі ось ці масовані обстріли, і стало зрозуміло, що вентиляційна система залежить від електроенергії. До того ж, вона є енергоємною і не зможе в повною мірою забезпечити обігрів такого достатньо великого сховища і не зможе забезпечити повною мірою вентиляцію. Тому в останній момент було вирішено і провести сюди опалення, на що теж були витрачені кошти. Наше укриття передбачає близько 200 посадкових місць, і за цього ми змушені працювати в дві зміни. Перша зміна – це початкова школа і 11 клас, з 1 по 6 клас і 11 клас, і друга зміна – це середня ланка. Перша зміна навчається з 8 години до 12 години, і згодом вже з 12 години, з 12:30 навчається друга зміна. Додаткові ще витрати були передбачені на благоустрій території.
Кожна дитина громади, її життя, безпека і доступ до освіти залишаються в фокусі уваги Звягельської міської ради, адже діти є найважливішими агентами змін і побудови майбутнього України, вільної та процвітаючої.
Освіти є пріоритетною для Звягельської міської ради, і дуже багато цього в 2023 році було зроблено. Матеріально-технічна база поповнена в закладах освіти. І дякую колегам-депутатам за турботу про дітей, про заклади. Ми зробили дахи, ми закупили пароконвектомати для організації здорового харчування. Ми турбувалися про спортивну галузь. В сьомій школі зроблений спортивний майданчик і багато іншого, тому працюємо далі.
І я, в свою чергу, користуючись нагодою, хочу подякувати міському голові, заступника міського голови Оксані Васильівні, секретарю міської ради, всім депутатам, які йшли нам на зустріч, які чули нас, глибоко вникали в наші проблеми і допомагали нам вирішувати їх, виділяючи кошти, допомагаючи, підказуючи, контролюючи. Тому нам дійсно вдалося багато зробити, за що щира подяка всім.